Вчора, двадцятого грудня, стартував щорічний благодійний аукціон «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Проводять його вже одинадцятий рік поспіль. Кожен учасник може як продати зустріч з собою, так і придбати з іншими. Для реєстрації потрібно надіслати особисте фото та коротку інформацію про себе адміністраторам аукціону. А детально з його умовами можна ознайомитись на сторінках в соціальних мережах. Минулого року до акції долучилось більше тисячі осіб і вдалося зібрати понад чотириста тисяч гривень. Виручені кошти, як і в попередні роки, спрямують на потреби дітей-сиріт, вихованців шкіл-інтернатів та інших спеціалізованих закладів. Триватиме акція до двадцять третього січня.
Як і кожного року, у нас дуже багато планів. Ми возимо діткам подарунки на свята і на протязі року намагаємося робити якомога більше продуктивних речей. Закупляємо різний інвентар, десь якісь маленькі ремонти, щось таке намагаємося допомагати освітньому процесу, влаштовуємо різні тренінги, майстер-класи. Взагалі бачимо для себе більшу потребу саме в освітньому напрямку, тому що є проблема соціалізації діток після закінчення шкіл-інтернатів, є проблема у визначеності у них того, ким вони хочуть бути в майбутньому, чим хочуть займатися.